Гребневий метод посадки картоплі, запозичений у голландців, набагато спрощує догляд за найбільш затребуваною овочевою культурою. Його охоче використовують аграрії для вирощування картоплі в промислових масштабах на великих площах, а дачники – на своїх маленьких ділянках. Особливості гребневого методу посадки картоплі. Гребневий метод вирощування картоплі полягає в тому, що бульби з двох сторін рівномірно підгортаються, так що виходять довгі пагорби гребені висотою 25 см, що підносяться уздовж рядів. Ширина міжрядь до 120 см дозволяє використовувати техніку для догляду за рослинами, а також застосовувати крапельний полив в суху погоду. При такому способі пухкий ґрунт збагачується киснем на 7,0 більше звичайного. У гребенях земля сохне набагато швидше, тому для них підходять тільки важкі, глинисті ґрунти з неглибоким заляганням ґрунтових вод, а для вологих районів цей метод – просто знахідка для порятунку врожаю. Висаджений гребневим методом картопля утворює більше зародків молодих бульб через наявність вільного простору для їх розвитку, крім того, вони швидше ростуть і розвиваються, тому зібрати урожай картоплі вдається ще до того, як він заразиться фітофторою. У зв'язку з популярністю гребневого методу деякі овочівники стали вирощувати картоплю, застосовуючи гребені і гряди на сухих ґрунтах, не враховуючи склад ґрунту і розташування ділянки, важко домогтися високих врожаїв. Замість очікуваного великого картоплі вийдуть дрібні, неправильної форми бульби. Бульби, вирощені таким методом, набагато смачніше тих, які вирощені на звичайних рівних грядках в сирому ґрунті, оскільки містять крохмалю на 8 більше. Методи посадки в гребені і гряди. Посадка в гребені і гряди можлива вручну або з використанням спеціальної техніки. Посів вручну. Вручну гребені нарізають лопатою, сапкою, мотикою. Набагато простіше і швидше робиться це ручним плужком-окучником, який можна придбати в магазині або виготовити самостійно. Такий агрегат – незамінний помічник у господарстві, використовується і для нарізки гребенів, і для розпушування прополки в міжряддях. Відео. Посадка картоплі під ручний окучник, нарізка гребенів спеціальними сівалками, використання спеціальної техніки для нарізування гребенів. Оптимальний варіант. При такому способі економляться час і сили, легко обробляються великі і маленькі площі. Останнім часом широко використовуються мотоблоки та міні-трактори з різного типу підгортачами. Добре себе зарекомендували дискові підгортачі, нарізають досить високі гребені, висота їх регулюється заглибленням і зближенням дисків. Відео.
Нарізка гребенів мотоблоком, вирощування картоплі в гребенях. Догляд за ним. Голландська технологія вирощування в гребенях призначена більше для посадки картоплі на величезних площах, але основні її елементи під силу застосувати городникам і дачникам на порівняно невеликих присадибних ділянках. Вибір ділянки і його обробка. Ділянка вибирається рівний, з урахуванням сівозміни, кращі попередники картоплі сидерати зернові та бобові культури. Цибуля і часник, морква, буряк, перець. Не рекомендується садити його після рослин сімейства пасльонових. Ґрунт потрібно зорати восени на глибину 22-25 см. Навесні ґрунт культивується фрезою на глибину 12 см, щоб добре розпушити і вирівняти ділянку. Культивація сприяє і збереженню капілярів, за якими бульби будуть забезпечуватися вологою. Весняна обробка ґрунту фрезою-культиватором дозволить отримати урожай раніше на 7-10 днів. Підготовка посадкового матеріалу. Голландська технологія передбачає насіннєвий матеріал високої якості, що пройшов сертифікацію, оброблений від хвороб і шкідників зі схожістю 1:0:0. Бульби повинні бути не більше 5 см, обов'язково пророщені, з довжиною паростків 0,5 см на кожному бульбі, не менше 5 очок. Тільки за такої умови можна домогтися підвищеного врожаю до 2,0. Довгі паростки на картоплі обламуються під час посадки, що сприяє зниженню врожаю до 2,5. Голландський посадковий матеріал картоплі через дорожнечу недоступний багатьом городникам, особливо пенсіонерам, тому можна використовувати добре зарекомендували себе вітчизняні сорти, наприклад, бородянський рожевий, жайворонок, красень, луговський, невський. Крім того, на відміну від урожайних голландських гібридів, вони придатні для насіннєвого матеріалу на наступний рік. Передпосадкову обробку насіннєвої картоплі можна провести самостійно. Бульби перед пророщуванням або безпосередньо перед висадкою обробляють стимуляторами росту, відмінний засіб Потитин 1, ампула 1 води. Розчину достатньо для обробки 2 ящиків насіння. Від грибних, вірусних і бактеріальних захворювань добре зарекомендував себе препарат Фітоспорін картопля 3,0, 1, 5 води. Вистачає для такої ж кількості бульб, як в попередньому варіанті, можна просто на півгодини замочити картоплю в марганцівці 1, 1. Але її дія буде поверхневим. Від шкідників застосовують інсектофунгіциди Актара, Максим Престиж, Шедевр, Ін, але біда в тому, що багато з отрут розкладаються тільки через 2 місяці після сходів, тому обробляти ними рекомендується тільки середньопізні та пізні сорти. Внесення добрив при осінньому оранні ділянки бажано використовувати органічні і мінеральні добрива в комплексі. Варіантів таких комбінацій багато.
Найпопулярніші і прості – 10 к перепрілого гною, 1 стакан золи, 3 ложки нітрофоски, 2 10 к перепрілого гною, 2 ложки нітрофоски, 1 грам сульфату калію, 20 грам аміачної селітри, 2 10 к перепрілого гною, 20 грам аміачної селітри, 20 грам сульфату калію, 40 грам суперфосфату, 450 грам доломітового борошна, 2. При відсутності органіки можна взяти 3 к амофоски або 5 к нітрофоски, 1,00, 2. Навесні ці мінеральні добрива вносять при посадці, відмінно використовуються для цього мотоблоки та трактори з картоплесаджалками, що мають бункер для добрив, як то кажуть, вбивається два зайця відразу, і посадка бульб, і внесення добрив. Відео: посадка бульб картоплесаджалкою з бункером для добрив. Літні підгодівлі роблять при необхідності, якщо стебла картоплі бліді і тонкі, на початку їх зростання роблять першу підгодівлю. На маленьких ділянках добре використовувати розчин курячого посліду 1-2-0, коров'яку 1-1-0, по 0,5 під кожну рослину. Якщо немає органічних добрив, можна підсипати по 2 аміачної селітри під кожен кущ. Для великих площ знадобиться приблизно 1 к селітри на одну сотку. Коли картопляні кущі викинули бутони, прийшла пора робити другу підгодівлю, щоб прискорити цвітіння. Досить підгодувати сумішшю 3 ложок золи і 1 чайної ложки сульфату калію на 1 погонний метр насаджень. Можна взяти 2 ложки суперфосфату і стакан коров'яку на відро води і полити по 0,5 під кожен кущ в самому кінці цвітіння. Для підвищення врожайності і крахмалистости бульб кущі картоплі оприскують витяжкою суперфосфату. 20 грам добрива заливають 10 літрами теплої води і настоюють 2 доби. Періодично помішуючи, норма витрати такого настою 1 літр на сотку. Позакореневе підживлення на великих площах робляться причіпними оприскувачами. Посадка. Бульби висаджують тільки в зрілий, прогрітий ґрунт, визначають його готовність, кинувши кому землі з висоти пояса об землю, якщо він розсиплеться, приступають до посадки. Гряди формують з півночі на південь. Заглиблюють бульби на 8 см ґрунт з відстанню 30 см один від одного і шириною міжрядь 75 см. При посадці застосовують картоплесаджалки Крамер, Структурал, простий механізм яких дозволяє не травмувати паростки. Потім формуються невисокі гребені 1-0 см, що вкривають насіння. Надалі вони будуть збільшуватися за рахунок підсипання землі при обов'язковому підгортанні. Догляд за рослинами: через 2 тижні маленькі паростки картоплі проклюнуться над ґрунтом, а разом з ними з'являться і бур'яни. Пора робити міжрядну обробку ґрунту, щоб розпушити ґрунт і знищити бур'яни. Гребінь підсипають розпушеною землею до висоти 25 см, його ширина вгорі приблизно 15 см, а знизу в основі 75 см. Роблять це вручну або спеціальною технікою. На великих площах гребені робляться культиваторами з гребнеобразователями АМАК 4, К28 Б і ін відео обробка міжрядь картоплі культиватором. Більше міжрядних обробок не проводять. Зайва волога стікає по боках гребеня в борозни. При хорошій підготовці насіннєвого матеріалу не потрібно буде застосовувати хімічні препарати для боротьби з шкідниками і хворобами. Щоб не було бур'янів, багато хто використовує спеціальні гербіциди. За молодим сходом роблять оприскування препаратами, що мають селективну дію. Антисапа, лазурит, тітус препарати успішно усувають як однорічні, так і багаторічні бур'яни, в тому числі і кучеряве. Обробку гербіцидами проводять тільки в суху погоду. Надалі при сухій погоді потрібно мінімум 3 поливу перед цвітінням рослин, через 2 тижні після нього, через 20 днів після другого поливу. На гребенях дуже швидко просихає ґрунт, тому в залежності від клімату можна поливати частіше. Для отримання насіннєвого матеріалу картоплю на гребенях починають прибирати на початку серпня. Для промислових цілей. В кінці цього місяця, за 2 тижні до збирання скошують бадилля, не чекаючи ураження рослин фітофторою. Завдяки такій обов'язковій процедурі зсуваються терміни збору врожаю на 10-14 днів раніше, а шкірка бульб стає міцною, готовою до транспортування. Після того, як бульби обрані, гребені розрівнюють по ділянці. Голландська технологія передбачає посадку картоплі на цьому місці не раніше, ніж через 4 роки. Посадка в гребені – ефективний спосіб вирощування картоплі. На таких підвищеннях краще прогрівається ґрунт. Захищаються молоді сходи від поворотних весняних заморозків, поліпшується повітропроникність, відпадає необхідність в багаторазових міжрядних обробках ґрунту. При використанні методу на вологих, важких ґрунтах знижується ризик залишитися без врожаю.